Вітаю всіх! Продовжимо вивчати 3ds Max. Сьогоднішнє відео присвячене людям, які захочуть створювати ігрові моделі. Швидко розповім, в чому суть ігрових моделей, розглянемо декілька інструментів для моделювання і перейдемо трохи до практики. Взагалі всі моделі можна поділити на два типи: це високополігональні та малополігональні. Велика кількість полігонів необхідна для того, щоб максимально передати деталізацію нашого об'єкта, а низькополігональна модель потрібна для того, щоб можна її було використовувати у іграх. Тобто кожна гра вона створюється за допомогою якогось софту, там двигуна, і щоб цей процес був максимально оптимізований, щоб все працювало з мінімальними затратами та максимальною якістю, для цього і оптимізують ці моделі. Що ж я маю на увазі, коли кажу слово оптимізація? В даному прикладі ми бачимо одну модель високополігональну, вона, скоріш за все, зроблена у ZBrush, та бачимо її тут ретопологію. А щоб передати всі ці деталі, створюю текстуру на основі цієї ж високополігональної моделі. Цей процес називається запіканням текстур. Основний набір карт, який створюють при запіканні, це Diffuse карта, тобто текстура кольору, потім йде карта нормалей та Bump, тобто ці карти якраз таки створюють цю деталізацію. Потім йде карта Ambient Occlusion, це карта затінення в місцях, де у полігонів гострий кут. Та карта дзеркальності, вона відповідає за поліровку об'єкта, якщо можна так висловитися. Тобто, чим більше буде ефект цієї карти, тим більше буде об'єкт схожий на виріб, який покритий лаком. Та також карта металічності, тобто вона буде відповідати за те, щоб передати ефект металу. Процес запікання виглядає наступним чином. У нас є високополігональна модель та низькополігональна. Разом з сіткою вони виглядають так. Потім створюються всі необхідні карти, переносяться на низькополігональний об'єкт. Різниця у якості є, але різниця у полігонах колосальна. Ви можете уявити, що тут я навіть не знаю, скільки полігонів, <laughs> але їх дуже багато. І порівняно з цим об'єктом, тобто небо і земля. Відео щодо того, як робиться запікання, посилання на нього я додам у описі. Тепер давайте поговоримо про інструменти, які допоможуть вам редагувати геометрію. Перший називається Loop Tools, тобто необхідно вибрати об'єкт якийсь, у вас з'являться ці панелі. Переходимо до Edge, у нас з'являється віконце Loops. Переходимо сюди і натискаємо Loop Tools. Цей інструмент допомагає нам редагувати Edge, і його основні функції такі. Якщо ми виберемо дві лінії Edge, цими параметрами ми можемо зміщати їх положення. Якщо ми натиснемо галочку Auto Loop, ми виберемо, наприклад, ці два edge, почнемо рух, і вони в нас автоматично виберуться. Наступна функція схожа, але ми спочатку вибираємо одну лінію edge, І бокові лінії вже будуть у нас рухатися. Цим параметром ми встановлюємо силу руху, наприклад, 50, і таким чином сила дії цього інструменту зросла. Кнопка Центр зміщає наші edge до центральної частини тих edge ів, на яких вони розташовуються. Бачимо, що вони вирівнялися, і всі ці точки тепер рівномірно знаходяться одна від одної. Далі кнопка Space, вона, наприклад, виберемо ці edge, вона необхідна для того, щоб зробити однакову відстань між всіма точками. Наприклад, я натисну, і тепер всі точки знаходяться на однаковій відстані. Я натисну Ctrl-Z. Далі наступна кнопка, вона необхідна для того, щоб зробити округлість з edge ів. Яким чином вона працює? Наприклад, я перейду до точок, витягну цю точку десь догори і виберу цю ділянку edge ів. Натисну і бачимо, що наша форма змінилася на такий півкруг. Тепер, щоб вирівняти цю лінію, ми натиснемо цю кнопку, і ці edge вирівнялися. Тепер тут є ще одна галочка, за що вона відповідає. Наприклад, я хочу вирівняти цю лінію, натисну, і бачимо, що у нас всі точки, вони також тепер знаходяться на однаковій відстані одна від одної. Якщо я натисну Ctrl-Z і приберу цю галочку, то edge вирівняються і відстань між точками тепер не зміниться. Наступна функція, вона робить з edge коло, або тут натиснемо. І функція Relax, вона працює як звичайний релакс. Тепер розглянемо такий інструмент, як Freeform та вкладка Paint Deform. Для початку розглянемо перший рядок. Shift перекладається як зміщення, і тобто ми можемо рухати геометрію в якомусь заданому напрямі. Якщо ми натиснемо Ctrl, ми можемо змінювати зовнішній радіус, якщо Ctrl-Shift – внутрішній радіус, і Alt-Shift – силу дії цього інструменту. Наприклад, так. І тепер він реагує більш плавно. Тепер наступний інструмент називається Push and Pull. Він необхідний для того, щоб або піднімати геометрію, або з зажатим альтом видавлювати у протилежну сторону.
А якщо ми натиснемо Shift, ми цим інструментом будемо робити релакс. Якщо ми натиснемо Ctrl-Shift, ми будемо змінювати радіус цього інструменту і Alt-Shift силу цього інструменту. Якщо ми натиснемо Ctrl, то ми відновимо початкову форму нашої геометрії. Тобто, якщо ми якось змінили, нам це не сподобалось, ми натискаємо Ctrl та відновлюємо її. Наступна функція потрібна для релаксу. Тобто це те ж саме, що і попередня функція з зажатим шифтом. Якщо ми натиснемо Ctrl, також відновимо геометрію. Далі у нас йде зміщення геометрії. Тобто, якщо шифтом ми витягували цю геометрію, то тут просто зміщаємо наші edge в якусь сторону. І остання функція, вона потрібна для того, щоб якби вирівнювати рівні між геометрією. Тобто, якщо я виберу, наприклад, ці edge і застосую масштабування, то ефект цієї функції буде майже такий самий. Трохи зміню радіус. І ця геометрія якби вирівнюється між собою. Таким чином. Ці інструменти допоможуть вам змінити форму ваших полігонів. Інколи треба підігнати під якийсь розмір або під якусь криву форму. Ці інструменти допоможуть вам це зробити, тому користуйтеся, знайте, що такі функції тут є. Тепер давайте поговоримо про моделювання. І я створив декілька об'єктів. Тут ми бачимо такий щит. Я, до речі, використовував ескізи цього автора або авторки. Посилання я залишу в описі, якщо захочете подивитися її роботи, щоб самому не вигадувати якийсь концепт. Я просто знайшов варіанти, які мені сподобалися, і тому їх відтворив. В даному уроці я просто розповім, як я творив всю цю геометрію. Насправді є ще один урок, який я завантажив. Там я повністю буду моделювати всю цю геометрію, але він зайняв доволі багато часу, там майже 3 години. Не знаю, якщо захочете, будете дивитися. Тому про цю геометрію я розповім, так би мовити, в короткому варіанті і розкажу принципи, за якими я її створив, і це допоможе скоротити час відео і зробить його більш прийнятним до перегляду.
Отож, з чого я взагалі почав? Бачимо всю цю форму. До речі, зараз можна включити трошки інший режим відображення геометрії, більш реалістичний, і подивитися, з чого взагалі вона складається. Приберу TurboSmooth. І це такий магічний щит, напевно. Першочергово я створив цю форму, використавши лофт. Про нього ми говорили в попередніх уроках. Зараз я приберу всі ці шари, щоб можна було подивитися початкову форму. Далі я накинув FFD, потім руками додав трохи геометрії, і далі вже різними маніпуляціями за допомогою точок я змінив цю геометрію. Також хочу нагадати, що є така функція в Edge, вона знаходиться тут, і називається вона SetFlow. Для чого вона потрібна? Вона в мене стоїть на гарячій клавіші, тому я не буду постійно сюди заходити і натискати. Вся ця геометрія має певну направленість, і між цією геометрією є якби середнє значення по довжині, по округлості. Якщо ми, наприклад, перетягнемо сюди цей edge і застосуємо SetFlow, він у нас вирівняється і застосує середнє якби значення між всіми параметрами цієї геометрії. Тобто до кожного з edge можна застосувати цю функцію. Інколи вона дуже добре працює, інколи не дуже і треба поправляти руками. Але взагалі це також доволі сильний інструмент, який допоможе вам згладити геометрію, зробити її більш плавною. Далі я створив тут же руками, просто відтворив. Спочатку у мене була така геометрія. Я поступово додавав. Зараз я затиснув Shift, і коли я використовую Swift Loop, то цей ефект SetFlow також застосовується. Далі я просто підняв цю трохи геометрію догори, точніше тут точки змістив почергово трохи вверх і відтягнув цю площину донизу, щоб створити такий проміжок між цією і цією геометрією. Далі я все більше і більше редагував цю геометрію, додавав в деяких місцях полігони та задавав необхідну форму. Далі я цю геометрію заотачив один до одної і спаяв всі точки, і це в мене вже був один загальний елемент. Також я тут додав більше геометрії, нарізав більше квадратів, щоб цю геометрію можна було більш детально редагувати. Далі я створив цю площину, яка відтворює товщину якби нашого цього об'єкту, цієї геометрії, а також з цих еджів я витягнув догори таку частину, і продовжив моделювати цю геометрію. До речі, як створити такий рівний перехід, тобто витягнути сюди цю геометрію, якщо ми просто шифтом її потягнемо, бачимо, що в деяких місцях вона у нас якби рівномірно йде, в деяких ні. Тому я тут спробував застосувати інший метод, це extrude. І якщо ми витягнемо спочатку в цю сторону extrude, а тепер ще раз його застосуємо, то бачимо, що він створює вже необхідну нашу форму, і деформація вже не така сильна. А все ж таки треба буде підправити це руками, але тим не менше. Я, наприклад, застосовую extrude, цю лінію вибираю та видаляю, Ctrl-Backspace, вибираю цей проміжок і просто підтягую його на необхідне місце. І таким чином я створив цю товщину об'єкту. Далі по геометрії я створив додаткові лупи для того, щоб якщо ми застосуємо TurboSmooth, у нас ці грані були не згладжені, а більш гострі. Наприклад, побачимо геометрію до того і вже після того. Тут я застосував, до речі, інструмент, який ми розглядали на початку. Тобто я використав Push and Pull. І тут трохи застосував таким чином Relax. І ця геометрія стала більш плавною, а не такою гострою. Далі я остаточно застосував симетрію. Побачимо, як змінювалась геометрія. Далі я тут трохи розрядив цю геометрію. Ще раз застосував симетрію. І тут за допомогою інструменту Soft Selection вибрав необхідну силу його, і вже інструментом Rotate я змінював цю геометрію. Конвертуємо в Editable Poly, наприклад, тепер застосуємо Soft Selection. І таким чином я вже створив якби оцю округлість об'єкту. Я відміню цю дію. Тобто було так, стало так.
Далі також застосував сюди симетрію і трохи доробив цю геометрію. Далі я почав створювати внутрішній цей кристал. Що я зробив? Я перейшов до цього об'єкту, вибрав цей бордер і створив з нього першочергово сплайн. І ми отримали якби загальний його контур. Тепер до цього контуру я застосував extrude, і ми отримали таку заготовку. Тепер, якщо у вас extrude спрацював так, що можна зробити? А нічого страшного в цьому нема. Ми просто переходимо до бордеру, виберемо необхідну нам частину і шифтом витягнемо в цю сторону. Тепер просто іншу частину видаляємо і отримуємо необхідний нам результат. Тепер з цього контуру, що я зробив, я просто, давайте я скопіюю. Я просто витягнув цю частину, змасштабував її і виставив десь по центру. Тепер всі дії, які я зробив, я зараз вам покажу. Перше, це я додав ще полігонів і тут зробив невелику фаску. Далі я зробив вигнуту внутрішню частину модифікатором FFD. Бачимо, як він спрацював. Далі те ж саме я зробив з нижньою частиною, підредагував тут геометрію трішки, застосував симетрію і закрив цю дірку. І ми отримали такий елемент у вигляді цього центрального кристалу. Далі я займався більш редагуванням форми, тобто змінив тут кут. Бачимо, що в цій моделі верхня частина виступає. Я її також за допомогою Soft Selection повернув, потім Paint Deform зробив вигнуту цю частину і довів до такого результату. Далі я створив сам щит, тобто я взяв просто намалював сплайном одну частину, потім додав трохи геометрії, розрізав наш загальний цей полігон, бо він виглядав би так.
Потім трохи відредагував края, додав геометрії для того, щоб якщо застосовувати TurboSmooth, форма більш-менш залишалася. Далі вибрав просто внутрішню частину і за допомогою Soft Selection, тобто просто взяв і витягнув так вперед. І тут налаштував такий контур, щоб вигин зробився саме так. Ну і далі вже просто з шифтом витягнув цю частину. Тут додав геометрії для того, щоб коректно працював TurboSmooth. Ну і таким чином була створена ця форма. До речі, цю задню частину, як я зробив, ну тобто у нас, якщо ми просто витягнемо цю геометрію, ось так, ну і, наприклад, її вирівняю, нам не потрібно вручну тут все робити. Ми просто можемо, так як у нас всі точки вони співпадають, ми можемо використати елемент, який зробили до цього. Копіюємо, переводимо в Editable Poly, повертаємо полігони, переміщуємо сюди, тут більше вирівняємо по Y, по X, по Z. Ось таким чином. І тепер додаємо цей об'єкт, вибираємо бордери, переходимо з контролем до точок, натискаємо Weld, і все. І у нас ці два об'єкти стали одним. І таким чином ми закрили цю задню дірку. Далі я зробив ці елементи, також просто намалював сплайном три такі лінії. Потім я застосував також extrude, потім з екструду зробив таку початкову форму, додав трохи геометрії Swift Loop просто на глаз. Ну, вже руками потім всі ці точки трохи поздвигав, застосував симетрію і створив ці елементи, розкопіював їх, тобто нічого складного. Цей кристал я створив за допомогою такого трикутника, додав одну симетрію, потім іншу. У мене створився такий елемент. Я створив його три копії та повернув кожний на 120 градусів. І у нас створився рівний такий трикутник. Потім за допомогою FFD Я ці елементи всі з'єднав, і ми отримали таку заготовку. Тут я трохи підредагував геометрію для того, щоб під турбосмузом вона коректно згладжувалась. Потім за допомогою симетрії я цю частину, котру відредагував для турбосмузу, розкопіював і далі вже трохи спробував якось її підшаманити, для того, щоб ця пірамідка вона була більш схожа на ескіз. Трохи застосував тут релаксу, ну і все в принципі. Потім я взяв всі ці елементи і за допомогою прив'язки вирівняв один відносно одного. І таким чином ми отримали такий об'єкт. В цьому відео я хотів показати принципи, за допомогою яких можна створювати таку геометрію. Наступне відео, можна сказати, буде повнометражне, тобто в мене не буде там ніяких коментарів, але весь процес моделювання тільки іншого елементу ви побачите. Я підставлю, напевно, музичку якусь, бо якщо дивитися просто на мовчазне моделювання, думаю, буде досить сумно. Сподіваюсь, цей урок для вас був корисним, отож переходьте до наступних відео.